Володимир, інфрачервона. О, бачите? Володимир написав, інфрачервона. Зветься. Ну, я ж кажу, я не знаю, як вона зветься. Куди ви пішли? Я що казала, коло воріт пастися? Ге? Що, що? Пасіться, бо зараз зачиню. Богдан, мені ви наснилися над ранок, пані Люба. Таке буває. Юля, вимикають, Богдане, світло вимикають. Так, е, так, от, Ашот е, пише, що дякую, сільський, як зветься лампа інфрачервона. Діана, Юля Курицина, дякую. Надя Вільхова, привет из Молдавии. Доброе утро, Люба. И опять утро, и все ждут мамочку Любу, чтобы покушать. Дай Бог вам здоровья и долгих лет жизни. Берегите себя, ангела-хранителя вам. Надю, доброго дня, гарного дня, міцного здоров'я. Дякую. Хай Бог береже всіх, хай Бог посилає всім міцне здоров'я. І тільки хороші новини. Аня, як ви себе почуваєте, Любочка? Та вроді так нічого, я знаю. До вечора буде видно. Так. Дякую, що питаєте. Діана, Оля, привіт. Дякую. Діана, Аня, привіт. Надя Вільхова лайчик поставила за номером шість. Всім на стрімі хорошого мирного дня. Дякую, Надю, і вам всього самого найкращого. Богдан, привіт. Юля, Діана, Івана Капичук, бабуся Галя, доброго ранку. Юля Курицина, я сьогодні теж з позаранку проснулася. Тиск піднявся, напилась пігулок, тепер чекаю пониження. Хай Бог дай, щоб всіх все було добре. Не хворійте, Люля. Юля. Так, Діана, привіт, Богдан. Володимир, десь Юля Бойко нема. Зараз буде Юля. Може, щось має робити, а може ще спить. І таке буває, я вчора як спала до сьомої години. Юля, ой, Любаню, до вас на молочко тепленьке. Можна. Діана, Богдан, гарного дня. Тобі Остап, звід, звідді ви, з України. Інкогніто, продивинута жіночка. Ну, є таке. Володимир, треба дощу, треба, Володимир, дуже треба. Але його нема. От щось воно. Буцім, буцім, щось десь якась хмарочка. Ну, передають хмарну, але дощу не передають.
Інкогніто. Ранок добрий, добрий ранок і вам. Юля, доброго ранку, благодатного ранку всім, хто в чаті, мирного, благода... благодатного всім деньочка. Бережи всіх, Боже. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Аня, свиней держите, Люба? Так, двоє маю. Двоє маю. Ось, але того року купляти не буду. Хватить тих мені. Ось. Бо треба було вже одно на Пасху заколоти, але м'яса ще є багато. Ось, сала тим більше, то я цього року, ну, не, не колола на Пасху. Треба те трошки з'їсти. А що, свині кричать, хочуть їсти. Так. Вони вже як ото бачать, так то вони цілий день тихенько нема. А ото врано, як пораюся, і вечір, як пораюся, вони вже бачать, що я вже пораю, все, вже давай їм їсти. А так вони тихенько. Діана, дякую щиро. Юля Курицина, співають у Люби свині, нагодують, нагадують про себе, Аня, Аня <laughs> Сергіївна. Так, Юля, бо часом я можу забути за них. Таке є. Часом вони, якщо не дуже голодні, сплять, я можу за них забути, що їх треба погодувати. Так що є таке. Оля Сельський, привіт, гарного дня. Богдан, ви розповідали, що буде стрім з великого каналу. Богдан, я там знаю, з якої, я навіть не знаю, з якої я вийшла. Який був включений, з такого вийшла. Дмитрій, зрада. Може, і вас зрада. Діана, Володимир, привіт. Ігор Марченко. А чого ви з самого ранку вже на ногах? Чому не спиться? Ігор, доброго ранку вам також. Е, так, дивіться. Живність хоче їсти. Кури хочуть на двір, гуси хочуть пастися, кози хочуть їсти.